Керувала злощасним автомобілем молода жінка. Поруч сидів її чоловік. Позаду трирічний син та однорічна донька. Очевидець аварії, теж водій, розповідає, що жінка значно перевищувала швидкість.
Ну ничего себе несется, я так глянул. Машина пронеслась. Вот, ну, короче, я видел уже практически, как она делала такой по крутой дуге поворот направо на огромной скорости и ударилась в дерево.
На автодорозі Київ-Іванків-Овруч, кілометр 52, водій автомобіля «Шкода», керуючи транспортним засобом, при наявності всіх відповідних дорожніх знаків, дорожньої розмітки, не вибрав безпечної швидкості руху, не справився з керуванням, з'їхала з проїзної частини та скоїла наїзд на дерево.
Очевидець аварії кинувся до понівеченого автомобіля, почав рятувати дітей, які сиділи на задньому сидінні автівки.
Первое, что я сделал, я достал этого ребенка, он легко достался, то есть голова была не сильно зажата, я так только взял, просунул руки и достал этого ребенка и положил на траву.
Діти були пристебнуті, саме це врятувало їм життя. Вони навіть не отримали тілесних ушкоджень. Батькам же вижити не вдалося. За кілька хвилин до приїзду швидкої вони загинули. Даїшники застерігають водіїв не перевищувати швидкість та бути максимально уважними, особливо, якщо в автомобілі є маленькі діти.